На війні загинув військовий із села Журавники у Луцькому районі Роман Романюк. Про це повідомили у Горохівській міській раді. На Великдень страшна звістка сколихнула родину героя. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в ході виконання бойового завдання у Куп'янському районі Харківської області загинув молодший сержант Роман Романюк, дві тисячі другого року народження. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року перестало битися серце захисника з Волині Олександра Зубкевича. Про це повідомили в Мар'янівській громаді. Зубкевич Олександр народився в селі Брани тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Був призваний на військову службу у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. На Запорізькому напрямку двадцять другого квітня зупинилося серце волинянина Володимира Лисковця. Про це повідомив очільник Маневицької громади. Заступник командира самохідного артилерійського дивізіону, підполковник Володимир Лисковець з дві тисячі чотирнадцятого року мужньо боронив українські рубежі від окупанта. двадцять другого квітня гідному сину України виповнилося п'ятдесят сім років. На жаль, багаторічна виснажлива військова служба в умовах жорсткої війни значно підірвала здоров'я захисника.